Чи замислювалися ви, що найболючіше у взаєминах – це не зрада, а щось набагато підступніше? Це звичка терпіти тих, хто не бачить вашої цінності, хто роками користується вашою добротою, вашим часом, вашими ресурсами, віддаючи натомість лише байдужість або, гірше того, глузування. Це почуття знайоме багатьом, коли усвідомлюєш, що для когось ти був лише зручним варіантом, а не справжнім другом чи партнером. Ми поринаємо у світ відносин, де щирість іноді сприймається як належне, а доброта – як ознака слабкості. Сьогодні ми розглянемо 7 глибоких, хоча й жорстких методів, які допоможуть вам взаємодіяти з тими, хто не цінує вас. Це не просто умоглядні теорії, а принципи, що діють у реальному житті, де слова подяки часто губляться в суєті, а ваше співчуття приймається як належне. Ми живемо в культурі, яка нерідко проповідує терпіння як чесноту, нагадуючи: не тримай зла, прости, він же хороша людина, треба якось жити. Але парадокс у тому, що чим більше ми терпимо, тим менше нас поважають, тим більше ми втрачаємо себе. І це не просто спостереження, це відлуння мудрості Карла Юнга, який стверджував: те, що ти не усвідомлюєш, керує твоїм життям. Якщо роками ігнорувати своє відчуття недооціненості, це не смирення, а глибока самоомана, яка неминуче призводить до образ, депресії, а іноді і до фізичних недуг. Тож, давайте розгорнемо завісу над цими методами та стратегіями, які допоможуть перетворити ваші стосунки та покращити якість вашого життя. Перший крок, що є водночас найпростішим і найскладнішим – просто перестаньте бути доступним. Цей метод можна назвати «стоп-контакт». Перестаньте нарешті надавати їм переваги, припиніть робити те, що робить вас зручним. Скасуйте допомогу, подарунки, емоційну підтримку. Дуже часто люди починають цінувати вас лише тоді, коли втрачають звичні привілеї. Не пишіть першим, не телефонуйте без приводу і, звісно, не пропонуйте допомогу без їхнього запиту. Практика показує, що значна частина таких людей, близько 80%, навіть не помітить вашого зникнення. Ті ж, хто помітить, почнуть поводитися інакше. Заберіть свою зручність. Вас використовували як безкоштовне таксі? Скажіть: «Вибач, сьогодні не зможу», без зайвих пояснень. Вами емоційно користувалися як жилеткою для скарг? Перестаньте бути психологом за просто так. Вас запрошували лише тоді, коли щось було потрібно. Тепер ви маєте бути завжди зайняті. І, як уже згадувалося, більшість таких людей просто знайдуть іншу зручну людину. І це чудовий фільтр, який чітко покаже, хто ж вас насправді не цінував. А ось приблизно 20% тих, хто запитає, що трапилося, ти пропав, з ними вже можна працювати. Можливо, вони дійсно почнуть вас поважати, адже люди цінують лише те, що можуть втратити. Поки ви завжди доступні, ви для них як повітря, непомітний, але необхідний. Як тільки ви зникаєте, вони або задихаються і починають цінувати, або знаходять інше повітря. І тоді вам точно нема про що шкодувати. Якщо вам здається, що це маніпуляція, то ні, це встановлення меж.
Якщо людина справді дорожить вами, вона помітить вашу відсутність. А якщо ні, що ж? Це означає, що ви просто звільнили місце для тих, хто буде цінувати вас по-справжньому, з усією щирістю. Другий метод – як поводитися з тими, хто вас не цінує. Порівняйте їхню поведінку з іншими. Проведімо простий, але показовий експеримент. Згадайте, як ця людина спілкується з тими, кого вона дійсно поважає. З начальником вона ввічлива, уважна, завжди на зв'язку. З потрібними людьми вона усміхається, підтримує розмову, ніколи не запізнюється. А з вами відповідає односкладно, забуває про важливі для вас речі, не виявляє інтересу. Тепер поставте собі одне запитання. Чи став би мій друг або партнер так поводитися з тим, кого поважає? Якщо відповідь «ні», то це не ваша провина, а їхній свідомий вибір. Це не ви надто вимогливі, це вони свідомо обирають, як з вами поводитися. Чому ж цей метод працює? Все просто. Ви перестаєте обманювати себе. Раніше ви могли виправдовувати «ну, він просто така людина. Напевно, я щось не так зробив». Тепер ви бачите правду. З іншими він поводиться інакше. Значить, може, але з вами не хоче. Ви вмикаєте холодний розрахунок замість емоцій. Образливо, так? Але тепер у вас є факти, а не здогадки. Як говорив Юнг, те, що не усвідомлюється, керує нами. Те, що усвідомлюється, вже під нашим контролем. Просто перестаньте чекати, що такі люди зміняться. Якщо людина може бути уважною, але не робить цього для вас, це усвідомлений вибір. Почніть витрачати свою енергію на тих, хто відповідає взаємністю. Іноді ми чіпляємося за синицю в руках, навіть якщо вона не приносить радості. Але якщо ця синиця – людина, яка вас не цінує, може краще взагалі відпустити і шукати тих, хто буде радий вам по-справжньому. Багато хто з нас колись думав, ну ось ще трохи, і вони зрозуміють, як я важливий для них. Але потім ми бачимо, як ті самі люди буквально перетворюються з тими, хто здається крутішим за них. І тоді приходить усвідомлення – це не я недостатньо хороший для них, це вони недостатньо хороші для мене. З того моменту можна почати застосовувати просте правило. Якщо людина ставить тебе на останнє місце у своєму житті, не став її навіть у маленьку частину свого. Третій метод у нашому списку – це метод тихого відходу. Дистанціюйтеся без зайвих слів. І знаєте, що найдивніше? Чим більше ми намагаємося пояснити людям, що вони нас ображають, тим менше вони це розуміють. Вони або не вірять, та годі тобі здалося, або зляться, ти що, образився? Який же ти образливий? Або роблять вигляд, що зрозуміли, але через тиждень все повторюється знову. Тому зараз ми розберемо найпотужніший, але водночас тихий спосіб дати людині зрозуміти, що вона вас втрачає. Без сварок, без повчань, без цих нескінченних «ну давай поговоримо». Просто почніть зникати. Раніше, припустимо, ви першим писали «як справи?».
Тепер же чекаєте, коли напишуть вам. Раніше ви пропонували зустрітися, тепер нехай це зроблять вони. Раніше ви підтримували розмову, тепер відповідаєте коротко, але ввічливо. Ви просто перестаєте бути емоційним донором. Вам скаржаться на життя, швидко переведіть тему. Хочуть вашої поради, а ви кажете: «Я не найкращий порадник у цьому питанні». Чекають, що ви будете розважати, а ви: «Вибач, я зараз не в настрої базікати». І якщо ви їм дійсно потрібні, то вони почнуть шукати контакт. Якщо ні, вони навіть не помітять вашої відсутності. І повірте, це краще, ніж банальне з'ясування стосунків і розбір польотів. Існує хибна думка, що якщо людина ображена, вона зобов'язана пояснити чому. Навіть часто можна почути звинувачення, коли хтось усвідомлює свою провину, на ображених воду возять, але не слухайте їх. Задумайтеся, хіба той, хто роками вас не цінував, справді зрозуміє вас після однієї розмови? Хіба він не знав, що ігнорує ваші почуття? Знав, просто йому було зручно. Мовчання – це не слабкість, це випробування. Для них. Чи зможуть вони прожити без вашої уваги? Для вас. Чи зможете ви прожити без їхньої байдужості? Відкрию секрет. Звісно ж, зможете. Не потрібно боятися. Колись я мав такого друга, з яким пов'язували 14 років спілкування. Я завжди першим запитував, як справи, першим вітав з днем народження, першим пропонував зустрітися. Одного разу я вирішив – досить. Я перестав писати. Минув місяць, потім два, потім рік, але він так і не написав. І тоді я зрозумів, це і не була дружба, це була моя ілюзія, а реальність про мене просто забули й жодного разу не згадали. Що робити, якщо вони все ж запитають, ти чого пропав? Не виправдовуйтеся, не кажіть «я був зайнятий». Це дає їм привід вважати, що ви все ще на гачку. Краще відповідайте «просто так вийшло» і змініть тему, оцініть їхню реакцію. Якщо людина щиро занепокоїлася, можливо, варто дати їй шанс. Якщо вона знову зникла після вашої відповіді, значить, їй було просто цікаво, а не важливо. КарлЮнг говорив, що самотність – це не відсутність людей навколо, це відсутність розуміння. І якщо після вашого тихого відходу людина не злякалася вас втратити, значить, вона вже давно емоційно покинула ваше життя. І тепер у вас є вибір – продовжувати бігти за нею або нарешті повернутися до тих, хто йде вам назустріч. Четвертий метод – це метод дзеркала. Почніть ставитися до людей точно так само, як вони до вас. Не грубо, а просто дзеркально. Не пишуть вам, і ви не пишіть, не цікавляться вашим життям, і ви не цікавитеся. Уявіть, що кожна людина – це дзеркало, вона відображає вам рівно те, що ви самі їй показуєте. І якщо ви роками терпите її байдужість, дивуватися нічому. Вона просто звикла, що вас можна не цінувати. Але сьогодні ми перевернемо цю ситуацію. Ви станете її відображенням. Як це працює? Все просто. Ви перестаєте давати більше, ніж отримуєте. Вона пише вам раз на місяць. Ви відповідаєте так само рідко. Вона забуває запитати, як ваші справи? Ви теж не запитуєте. Вона скасовує зустрічі в останній момент, тепер і у вас раптово знаходяться справи. Ви перестаєте бути зручним. Раніше ви підлаштовувалися під її графік, тепер тільки якщо вам зручно. Раніше ви прощали грубість, тепер вибач, але так зі мною не розмовляють.
Ви даєте їй відчути, як це. Люди дуже швидко розуміють правила гри, коли вони опиняються на вашому місці. Чому ж це ефективніше, ніж просто мовчати? Існує прислів'я, що посієш, те й пожнеш. Але багато хто чомусь забуває, що це працює в обидва боки. Якщо людина не дзвонить, вона не вважає вас важливим. Якщо не дякує, сприймає вашу допомогу як належне. Якщо не підтримує у скрутну хвилину, значить, її цікавить тільки власна вигода. Дзеркало просто показує їй правду. У мене була знайома, ми спілкувалися роками. Я завжди запитував, як у неї справи, підтримував, допомагав, а вона відповідала, коли їй було зручно. Одного разу я вирішив: добре, тепер я буду відповідати їй точно так само, як вона мені. Перший місяць вона не помітила, другий почала писати частіше, на третьому запитала: «Ти чого такий холодний став?» Я відповів: «Я просто поводжуся так само, як ти». Вона спочатку образилася, потім задумалася, а через півроку почала дзвонити першою. Не завжди, звичайно, але набагато частіше, ніж раніше, тому що дзеркало не бреше. Воно просто показує людині її саму. Але якщо, побачивши своє відображення, людина не захотіла змінюватися, то це її вибір. Ваш вибір – перестати витрачати на неї сили. Не зліться, не відчувайте вини. Вас можуть звинуватити. Ти став іншим. Просто відповідайте: «Ні, я просто перестав бути тим, ким ти звик мною користуватися». Якщо дзеркало не спрацювало, значить, ця людина не здатна побачити себе збоку, а значить, вона ніколи не зміниться. Юнг говорив: ми зустрічаємо в інших тільки те, що є в нас самих. Але це працює і в зворотний бік. Якщо людина бачить у вас друга, вона буде поводитися як друг. Якщо бачить зручну людину, буде користуватися. Станьте дзеркалом, і ви відразу побачите, ким ви насправді є для неї. Особисто у мене цей метод спрацьовує завжди, ось уже протягом багатьох років. А вам доводилося в житті застосовувати цей метод? Спрацював він? Напишіть, обговоримо. П'ятий метод, який вам допоможе, це метод заміни. Потрібно просто замінити ваше догоджання на взаємність. Перестаньте вкладатися в тих, хто не відповідає тим же. Перестаньте витрачати свою енергію, час та емоції на тих, хто сприймає вашу доброту як належне. Замість цього направте енергію на людей, які цінують вас без маніпуляцій. Якщо людина не відповідає вам тим же, це не ваша помилка, а її вибір. Але саме ви вибираєте, чи продовжувати односторонні стосунки. Замість того, щоб догоджати тим, хто цього не цінує, зосередьтеся на принципі взаємності. Вкладайтеся тільки в тих, хто готовий вкладатися у вас. Це не егоїзм, це мудрість. Задайте собі питання, чи часто ця людина проявляє ініціативу? Чи пам'ятає про ваші потреби так само, як ви, про її? Чи не перетворилися ви на зручну людину, яку використовують? Тих, хто бере, але не дає, м'яко відсуньте на периферію свого життя. А вивільнений час та сили направте на людей, які радіють вашим успіхам, на справи, які приносять вам радість, на себе, тому що ви заслуговуєте на таку ж турботу, як і інші. Не пояснюйте і не виправдовуйтеся. Ви не зобов'язані повідомляти комусь, що перестали вкладатися. Просто дійте, станьте трохи менш доступним. Перестаньте ініціювати зустрічі, допомогу першим. Якщо просять про щось, іноді говоріть «ні».
Без почуття провини і спостерігайте за реакцією. Істинні стосунки проявляться. Якщо людина помітить зміни і запитає, що трапилося, це шанс для чесної розмови. Якщо зникне або образиться, значить, вас цінували тільки за те, що ви давали. Зрозумійте, односторонні стосунки виснажують, вони як чорна діра. Чим більше ви віддаєте, тим більше від вас чекають. Взаємність же створює здорові зв'язки, де є повага, вдячність та щира радість одне за одного. Знаєте, КарлЮнг одного разу сказав: найстрашніша пастка для людини – це її неусвідомлені стосунки. І дійсно, ви помічали, як часто ми чіпляємося за людей, які давно перестали нас цінувати. Терпимо їхню холодність, виправдовуємо байдужість, а все тому, що боїмося подивитися правді в очі. Якщо людина не відповідає вам взаємністю, значить, ви їй не потрібні. Юнг називав це тінню стосунків, коли один дає, а інший тільки бере. І знаєте, що найнебезпечніше? Чим довше ви дозволяєте такому, тим глибше ваша душа починає вірити, що я не гідний більшого. Але ось правда, ваша цінність не залежить від тих, хто її не бачить. Повторю, як психолог із багаторічним досвідом та власник каналу «Вся мудрість життя». Якщо вас не цінують, це не помилка вашого серця, це сліпота іншої людини. Юнг пропонував простий алгоритм. Усвідомте, ця людина дійсно мене не цінує чи мені тільки здається. Запишіть три приклади, поговоріть, але не з претензією, а з спостереженням. Я помітив, що мої зусилля залишаються без відповіді. Чому так? Дійте. Якщо після розмови нічого не змінюється, відходьте, не зі злістю, з гідністю. Так, це боляче, але біль розставання – ніщо порівняно з роками тихого приниження. І навіть якщо ви втрачаєте друга, ну і що? Юнг би сказав, ти не втрачаєш друга. Ти звільняєш місце для тих, хто прийде всерйоз. Запам'ятайте, світ сповнений людей, які не зрозуміють вас, і це нормально, не оцінять, і це їхнє право. Але знайдуться й ті, хто побачить у вас сонце, і заради них варто жити. Як говорив Юнг, найкраще, що ви можете зробити для тих, хто вас недооцінює, це перестати бути частиною їхнього життя, а для себе почати нову главу. Наступний метод – це метод відкритої розмови. Відверто говоріть з людиною про проблему, прямо в очі. Наприклад, якщо ви помітили, що ваші зусилля залишаються непоміченими, вам же важливо, щоб це змінилося. І якщо людина не реагує, це сигнал до дій з пункту 3. Ось уявіть ситуацію. Ви вже який місяць допомагаєте сусідові то машину полагодити, то документи підписати, а коли вам потрібна допомога, він раптом дуже зайнятий. Знайомо? У наших реаліях часто так. Ми накопичуємо образи мовчки, тому що незручно, якось ніяково сказати прямо, а потім вибухаємо на рівному місці або приходимо додому і зриваємось на рідних. Багато хто проходить через це, роками терпляче, а потім просто перестає спілкуватися з людьми, які його не цінували. Тому що є спосіб кращий – це відкрита розмова. Говоріть людині конкретно, без загальних фраз, прямо в обличчя. Давай так, якщо ти реально не хочеш допомогти, Скажи чесно, а то виходить, що я завжди на підхваті, а ти ні. Після цього буде приблизно три варіанти розвитку подій серед більш-менш нормальних людей. Перший. Людина вибачиться і виправиться. Значить, вона просто не помічала проблем. Таких людей варто тримати у своєму житті. Другий. Почне виправдовуватися. Та ти що, я ж... Це тривожний дзвіночок. Третій. Зовсім не зрозуміє або звинуватить вас. Ось тоді сміливо застосовуйте метод номер 3 – дистанція. Пам'ятаєте, як КарлЮнг говорив, те, що не усвідомлюється, керує нами. Поки ви мовчите, ситуація буде повторюватися знову і знову. З мого досвіду скажу, коли я почав говорити прямо без агресії, але й без загравання, то десь 50% людей дійсно стали ставитися до мене краще. Решта, ну що ж, це їхній вибір. Головне, не бійтеся. Часто вважають, що потрібно терпіти, але терпіння не означає мовчання. Можна і потрібно говорити про те, що вас турбує, тільки так будуються здорові стосунки. А якщо після чесної розмови нічого не змінюється, тоді вже діємо набагато жорсткіше. Настане момент, коли потрібно буде зробити найскладніший, але найвизвольніший крок – просто піти. Багато хто роками тримається за стосунки, де їх сприймають як належне. Як і багато хто думають, може ще трохи потерпіти, а раптом людина зміниться. І ці думки не дають спокою, поки одного дня не усвідомлюєш, що нічого не змінюється. І після чесних розмов та всіх спроб налагодити контакт, людина залишається такою ж. Це означає тільки одне – значить, вона так хоче. У нашому суспільстві ми всі звикли до якоїсь незрозумілої жертовності. Потерпи заради стосунків, завжди потрібно прощати. Хто, якщо не ти? Але КарлЮнг говорив мудру річ. Там, де немає взаємності, немає і справжнього зв'язку. Є тільки звичка і залежність. І щоб просто піти, потрібно вміти йти правильно. Без гучних сцен ви вже все сказали у відкритій розмові. Без почуття провини ви дали людині всі шанси. З вдячністю навіть негативний досвід чогось навчив. Я сам ішов з таких стосунків не один раз. І знаєте, що найдивовижніше? На звільнене місце дуже швидко приходили нові люди. Ті самі, хто з першого дня оцінив і мій час, і мою доброту. Уявіть, що ваше життя – це книга. Одні персонажі з'являються всього на одній сторінці, інші затримуються на цілий розділ. Але тільки вам вирішувати, хто залишиться до останньої сторінки. Не бійтеся перевернути сторінку, друзі. Повірте, нові розділи завжди виявляються куди цікавішими за ті старі, які давно пора було закінчити. Якщо зараз вам страшно зробити цей крок, просто уявіть себе через рік. Як ви будете згадувати цей момент? З гірким жалем, що не пішли раніше, чи з легким полегшенням, що нарешті звільнилися? Вибирайте мудро, ви дійсно заслуговуєте на краще. Є одна така стара істина, яка ніколи не втрачає своєї актуальності. Як ти ставишся до себе, так і інші будуть ставитися до тебе. Ви не зобов'язані бути зручними для всіх, не зобов'язані терпіти тих, хто вас не помічає, і вже точно не повинні виправдовувати їхню поведінку. Спробуйте ці методи не для помсти, для себе, щоб нарешті відчути, що ваш час, ваші почуття, ваше життя – все це дійсно дорого коштує. А як ви чините з тими, хто вас не цінує? Обов'язково пишіть. Давайте обговоримо разом.